Вправа 705. Визнач, які з величин є прямо пропорційними, а які обернено пропорційними. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це швидкість рівномірного руху та його тривалість за сталої довжини шляху. Оскільки довжина шляху – це добуток швидкості на тривалість, на час, і це сказано буде постійна величина, стала довжина шляху, то добуток таких величин, якщо постійні такі величини називають обернено пропорційними. Тобто записуємо, що це в нас будуть обернено пропорційні величини. Записуємо обернено пропорційні величини. Гаразд, переходимо до другого завдання – швидкість руху та довжина пройденого шляху. Ну що ж, якщо у нас постійний час, чим більше у нас збільшується швидкість руху, тим більше буде довжина пройденого шляху. Якщо швидкість збільшила в 10 разів, і довжина збільшиться в 10 разів. Тобто ці величини у нас прямо пропорційні. Записуємо прямо пропорційні величини. Є. Переходимо до третього завдання. Чисельник та значення дробу за сталого знаменника. Ну що ж, чим більший у нас буде чисельник, а не буде мінятися знаменник, тим більший у нас буде дріб. Тобто ці величини у нас будуть прямо пропорційні. Записуємо прямо пропорційні величини. Є. Переходимо до четвертого завдання. Знаменник та значення дробу за сталого чисельника. Ну, але тут навпаки. Якщо у нас знаменник буде збільшуватися за сталого чисельника, то у нас дріб буде не зростати, а зменшуватись у стільки разів, у скільки разів ми збільшуємо тоді знаменник. Наприклад, 1 друга і 1 восьма. Ми знаменник збільшили у 4 рази, а дріб у нас зменшиться у 4 рази. Ну що ж, такі величини називають обернено пропорційними. Записуємо, що це у нас буде обернено пропорційні величини.
Ну що ж, ось таке завдання на прямо і обернено пропорційні величини. На цьому вправу завершено.